Вітаю шановних учасників форуму. Сучасні реалії повномасштабної війни вимагають від нас докорінного переосмислення системи підготовки фахівців соціальної сфери. Сьогодні хочемо представити стратегію формування конкурентоспроможного фахівця спеціальності 231 «Соціальна робота», яка базується на впровадженні адаптивних соціально-педагогічних технологій. Актуальність теми зумовлена тим, що саме сільські громади сьогодні опинилися в епіцентрі ментальної кризи. Через війну вони стикаються з глибокими деструктивними факторами, постійною небезпекою, переживанням втрат та соціальною ізоляцією. При цьому мешканці сіл мають обмежений доступ до професійних сервісів та відчувають гострий ресурсний дефіцит. У таких умовах виникає нагальна суспільна потреба у фахівцях, здатних в ситуаціях активно, результативно діяти в ситуаціях обмежених ресурсів. Це вимагає від нас зміни освітньої парадигми від стабільності до адаптації. Традиційна модель була ефективною для стабільних умов. Проте сьогоднішня вимога часу – це адаптивна система, яка забезпечує гнучке реагування на виклики середовища. Нашою метою є підготовка не просто знавця, а фахівця, здатного до ефективної діяльності в умовах високої невизначеності та соціальних криз. Профіль такого фахівця має два ключові виміри. Перше – це професійний, висока мобільність та здатність швидко змінювати тактику роботи. Друге – це особистісний, саморегуляція, емоційна стійкість та готовність брати відповідальність у складних умовах. Важливо розуміти, фахівець у сфері ментального здоров'я має бути не лише інструментом допомоги, а й джерелом стійкості. Інструментарієм для досягнення цієї мети є комплекс із 5 адаптивних технологій. Технології професійної саморегуляції – це фундамент стійкості. Працюючи з травмованим населенням, студент повинен вибудувати психологічний щит, вчитися керувати власним станом, щоб потім навчати цьому клієнтів. Тренінги з кризового консультування. Ми переходимо від загальних методик до специфічних алгоритмів дій у надзвичайних ситуаціях, роботи з травмою війни, горем та надання першої психологічної допомоги. Проєктно орієнтоване навчання. Це навчання через дію. Студенти розробляють реальні соціальні проєкти для сільських громад, стаючи корисними для людей ще до отримання диплому. Кейс-методи або моделювання – це безпечне відпрацювання алгоритмів дій у складних соціально-психологічних сценаріях воєнного періоду. Рефлексивні технології. Вони спрямовані на усвідомлення власних ресурсів та постійне самовдосконалення.
Завдяки такому підходу соціальний працівник стає архітектором підтримки громади. Він виступає ключовим медіатором між мешканцями, соціальними службами, медичними та освітніми закладами. В умовах браку вузькопрофільних фахівців у селі саме такий фахівець бере на себе первинну підтримку ментального здоров'я. На завершення зазначимо, що в умовах війни конкурентну спроможність фахівця визначається кризовим мисленням, емоційною стійкістю та комунікативною гнучкістю. Впровадження адаптивних технологій забезпечує не лише якість освіти, а й системно зміцнює стійкість сільських громад. Інвестиція в адаптивну освіту сьогодні – це фундамент ментального здоров'я і всієї нації у майбутньому. Дякуємо за приділений час. Як тут виключається? Як він виключається?